Аби поіменно зберегти пам'ять про кожного, на алеї героїв оновили 36 стендів, які розповідають про життя та подвиги загиблих захисників і захисниць України. Серед зображень і життєпис Олександра Попсуя. З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем на фронт. У жовтні 2022 року його автівка потрапила під щільний ворожий обстріл.
Сашунька, ріднесенький. Це мій первенець. У мене їх четверо, осталось троє. Послідня розмова була у мене з ним 17 сентября, в день народження моєї дочки. Вони якраз їхали з завдання. Він ніколи не показував, так, що він там чогось боїться. Ні. Нормально поговорили, такий веселий їхали з хлопцями. Таким я його запам'ятала.
Рідні Олександра до останнього не знали, що він воює на Донецькому напрямку. Про це стало відомо лише після повідомлення про його загибель.
3 дні він не виходив на зв'язок, і ми почали його шукати. Він не дав наших даних, і потім, так як мій тато його шукав з того самого напрямку, моєму тату повідомили, що, можливо, він загинув, тому що машину, в якій вони їхали, везли хлопців з завдання, він був за кермом, і цю машину розстріляли.
Сьогодні пам'ятні алеї відкриті практично у кожному районі Дніпра. Кожна з них – це місце шани, вдячності та єдності. І місто продовжує роботу над їх розширенням.